Міні-влог, як пройшов перший день народження мого сина.
А, носок перекрутився, ти мені нічого не кажеш.
По традиції, звісно, перед ранком дня народження ми підготували кімнату. Також підготували подаруночки сину і гостям.
Угу. Ты что так ровно сделал?
Паралельно я ще спеціально готувала дитячий тортик, який зміг би скуштувати Ростік і який можна було б сфоткати в інстаграм. Наш кінцевий результат. Пішли спати десь о 3 ночі. А далі ми відкривали подаруночки. В наступному відео я покажу, що ми подарували і що подарували гості.
Батьки, значить, святкують то, що вони стали батьками. Що ми тут замовили? Кіткат карамель і кіткат.